Три праці своїх. Це я вже переходжу до конкретики. Вибачте за такий експромт, який я не знаю, звідки фонтаном з мене пішов. Тепер спробую конкретніше, і звісно, що я чекаю на ваші запитання, краще у письмовому вигляді, тому що там мікрофонів немає, і так ми зможемо заощадити більше часу. Отже, я привезла вам три своїх праці і одну добірку мовних плакатів. Усі ці три праці чи дві? Три. Три. Дві з них народилися з протесту, інша народилася з любові. Та, що народилася з протесту, називається... Дайте мені, хлопчики, горобчики, правопис корсет. Та, що народилася з протесту, називається «Правопис корсет мови». Найбільше у цій праці мені, звісно, допоміг ваш земляк Святослав Караванський. Звідки взялася ідея цієї книжки? Та з дуже простого. Сиджу у хаті на канапі, дивлюся п'ятий канал. Я взагалі-то, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли я останній раз тепер вмикала телевізор, бо коли ти всередині політики, то ззовні ти себе вже не спостерігаєш. Це просто неможливо. Це неможливо. Тому я не знаю, що показують, що там відбувається. Мені досить цього тераріуму і пекла в інший спосіб, ніж через камеру. Поки що таку камеру, самі розумієте яку. Так от спостерігаю за дебатами одного геніального мовознавця, а іншого історика. І ось один цей геніальний мовознавець розповідає про правопис, якийсь для мене абсолютно невідомий. Про правопис 1929 року, а цей йому заперечує, що це вигадка діаспори. Я, кандидат наук, слухаю це і баранію, розумію, що я нічого не знаю. Що я не знаю, про що вони говорять. Я доцент, кандидат філологічних наук, качка би тебе копнула. Ти, бабо, нічого не розумієш, що вони говорять? Що робиться? Закінчили вони цю розмову, звісно, що програв той, який казав правду. Казав великий Ільєнко, що яка різниця між правдою і брехнею, що правда розхристана, незачесана, розтерзана, відкрита, колюча, а брехня зализана, зачесана, в білому костюмі вбрана, в білих рукавичках, хитро мудра. Ось така різниця між правдою і брехнею. Але мене це страшно зачепило і мене дуже образило, що в етері виграла брехня. А я ж зрозуміла, хто казав правду. Почала я вночі в себе в хаті шукати щось на цю тему. Звичайно, що знайшла Караванського «Недочитані секрети української мови», бо часом читаєш 8 книжок одночасно. Знайшла історію української літературної мови геніального Івана Огієнка, який також був запалений Одесою. Почала читати про цей правопис, і волосся в мене стало дибки від того, наскільки я не знаю. Я знаю, що я нічого не знаю.
Так за одну ніч я написала велику статтю, яку назвала «Історико-психологічний аспект українського правопису». Надіслала тоді у дуже популярну львівську газету, яка назвалася «Поступ». До речі, свого часу геніальний Іван Франко мріяв видавати газету «Поступ». А чого він її не видавав? Бо не було чого. Грошей весь час того самого. Поїхав Іван Франко по гроші до Києва і знайшов собі там дружину з грішми. Знайшов дружину з грішми, але все одно не зреалізував цього свого проєкту «Поступ», що має абсолютні синоніми, прогрес, еволюція і так далі. Ми це слово, на жаль, забули. Газета «Поступ» це опублікувала, тоді я ще не була політиком, тоді львівські газети мене публікували, тепер мене не опублікує жодна львівська газета. Жодна, не майте жодних ілюзій про львівську місцеву пресу. До речі, сьогодні я виграла нарешті суд однієї львівської газети, що називається «Високий замок». Суд тривав 3 роки. Ця газета оббрехала мене у тому, що сказала, що там Фаріон їздить по дитячих садочках і там вішає, нищить, закопує дітей, змушуючи Машу називатися Марічка. Ну, Маша форма не наша, а сама свою дитину назвала, знаєте, як приписала, яке ім'я приписала моїй дитині? А сама свою дитину назвала Жанна. А насправді, дякую, підказують тут, насправді моя дитина називається Софійка. Оце 3 роки йшов суд, який мав визначити, як називається моя дитина. І оце сьогодні ми виграли. Коли зателефонував мій юрист і сказав, ми виграли, я казала, це неправда. Я так боюся, коли мені добре. Мені нині цілий день добре, я просто вражена. Чим це все закінчиться, звичайно, ще невідомо. Я зателефонувала до своєї донечки і кажу, Софійка, ти тепер двічі Софійка. Ну ось така трагікомічна історія. Коли ця стаття облетіла Львів, а потім не лише Львів, до мене почали телефонувати різні люди, зазвичай з інтелектуальних середовищ, і казати, ну нічого собі, невже це справді таке було? Я кажу, я також так казала, коли слухала двох вчених. Тоді зателефонував до мене один із директорів наших дуже популярних львівських видавництв, які спеціалізуються з виданням дуже потрібної для нас літератури, дорога громадо, літератури духовної, тобто релігійної. Але я би навіть сказала так, релігійно-апокрифічної. Тобто йдеться про удоступнення релігійних джерел через цікаві історії, через доступні притчі. Це видавництво «Свічадо». Тоді директор видавництва «Свічадо» Богдан Трояновський, він і зараз очолює це видавництво, запропонував мені зробити книжку про знищення українського правопису. Бо ми всі тоді відкривали для себе цю тяжку правду.
Чи ми повернемо, утвердимо цю правду в життя, ніхто цього не знає. Але те, що цю правду треба підняти на поверхню, це обов'язок науковця, обов'язок політика, обов'язок просто вільної людини дізнатися, чому чинний правопис – це насправді не український правопис. Чому ми досі послуговуємося правописом, автором якого є Наум Каганович і Йосип Віссаріонович Сталін, визначні мовознавці, правда? Добре, що в математику не запхалися, добре, що в фізику не запхалися, в історію запхалися, ми це знаємо. В історію, філологію, це найбільше, напевно, ці дві галузі постраждали. І каже мені той Богдан, але ти спершу прийди до нас і прочитай нам лекцію на ту тему, щоб ми то або прийняли в серце, бо як не приймемо то в серце, нема сенсу робити книжки. Але то, каже, треба зробити в якійсь доступній формі, щоб було якомога менше науковості, але якомога більше переконання в цьому. Я тоді зустрілася із видавництвом «Свічадо», там багато працює і священичого клиру. Тоді це, по-моєму, було навіть при монастирі це видавництво, тепер воно вже окремо. Прочитала, як могла, їм лекцію в дуже грайливо веселій формі, бо нам треба звільнятися від своїх недоліків весело. Не печально, а весело. Розумієте, тоді буде легше. Для чого тужити? Для чого сльози лити? Для чого весь час ремствувати, як страждає українська милозвучна мова? Тому страждає, що стражденним обличчям. Коли буде з іншим обличчям, усміхненим, впевненим, радісним, страждання почнуть боятися її. І підуть на гори, ліси і доли. До речі, щоб оце було смішно, так, ми придумали такий проєкт в маршрутках «Говоримо правильно і красиво». І поміщали там неправильні вислови, які звучать в транспорті, на зразок там «вийдіть з заднього проходу», так? Самі розумієте, в які відразу в людей асоціації, коли, ну, тоді ліпше до проктолога йти, а не їхати в маршрутці кудись, правда? Я пам'ятаю, як я дала своїм студентам завдання назбирати таких смішних і веселих речей, які ми можемо чути у маршрутках. Чи на зразок там дайте здачу. А здачу, пише ваш геніальний Караванський, можна дати тільки по писку. А те, що тобі дають в маршрутці, це називається решта, то нащо битися в маршрутці? Є де побитися, от сьогодні стільки було можливостей, щоб це здійснити, правда? І дати кому треба по писку. То називається по писку, а не здача. Чи оце студенти мали назбирати. І тоді ми у друкованому, грайливому вигляді розносили це по маршрутках, клеїли, і люди собі радісно це читали. Пам'ятаю, як один студент розповідав, коло Львова є такий населений пункт, називається Зимна вода. Їде маршрутка, свята бабця спиняє рукою маршрутку, у нас зупиняється маршрутка всюди, де махнеш їй лапкою, ну, не в центрі, а подалі, так? І питається, водій зупинився, а бабця питає, в зимній воді встає, а водій каже, не завжди, прошу пані. Так що по-різному воно буває. От якщо ти У такий спосіб чистиш свою мову, ти починаєш розуміти, що вона не просто засіб спілкування, вона неймовірне джерело насолоди і наснаги. То чому би так це не робити? От саме в такий спосіб я прочитала лекцію священникам, монахам і працівникам свічаду. Вони сказали, все, робимо книжку. Ця книжка має вже 10 видань. Я вже навіть перестала на це реагувати. Довидають вони її, це не, чи не довидають. Це унікальне видавництво. Якщо люди купують, продали, видали, продали, видали. Нормальний підхід до справи, правда? Ця книжка ілюстрована дуже цікавими роботами. Як з'ясувалося, художник, який ілюстрував цю книжку, це чоловік моєї колишньої студентки. Я цього не знала. І коли він прийшов на презентацію, я йому подякувала, звідки таке відчуття цієї філологічної правди. Як ви вміли намалювати оце діагноз, хоч ми тепер кажемо діагноз, а колись було, власне, так, як я сказала, ваш Караванський це підтверджує. А він каже, та чекайте, ви так навчили мою жінку, що вона так в хаті говорить, то як я мав по-іншому то намалювати? Ось ці взаємовпливи і взаємодії. Тобто, якщо в когось сьогодні виникають сумніви, що ж це був за правопис 29-го року, за який так боровся Святослав Караванський, то в цій книжці це дуже доступно написано. Я не буду зараз вникати у філологічні нюанси, бо це не є предмет нашої розмови. Це одне джерело, яке, якщо захочете, то собі придбаєте. Але лише хочу наголосити, що, без сумніву, правопис – це культурно-політичний вибір. І не треба дистанційовувати науку, освіту і культуру від політики. Треба просто змінювати політику і наповнювати політику іншим змістом. Що політика – це не боротьба за інтереси. Політика – це боротьба за найвищі людські цінності. За правду, за свободу, за відданість. Це найважливіше, до чого прагне кожна людина. І якщо це одягнути у політичні категорії, то це означає стати зрілою нацією. Степан Бандера, про якого я скажу пізніше, казав, що єдина дорога до Бога – це дорога правди. До нього не прийдеш дорогою брехні. До нього прийдеш двома дорогами, каже цей чоловік. Дорогою правди і дорогою волі. Волі. А далі поглиблюється. Господь тобі дав ці дві константи, які називаються правда і воля. І якщо ти не змагаєш за них, ну то ти не з ним. А якщо ти не з ним, ти найсамотніший в світі. Не випадково Степан Бандера вживає дуже класний образ «туга за Богом». Пам'ятаєте, як смішно казав Ніцше? «Бог помер», сказав Ніцше. А потім, коли помер Ніцше, Ніцше сказав так, «Бог помер», підписався, Ніцше. Коли помер Ніцше, написали так, «Ніцше помер, Бог».
Ну то не будьмо дурними, не будьмо дурними. Без нього ми нічого не вдіємо. А він дав нам ці постулати, вибачте, що повторюю ще раз, які називаються правдою і волею, чи правдою, чи свободою. Слово свобода, свобода, Слобожанщина, наш святий край, нещодавно повернулася, до речі, з Харківщини, мала там зустріч в Харківському університеті. Це насправді була вільна від оподаткувань територія, офшорна зона, Кіпр, розумієте? Ну, вже тепер Кіпр не зовсім вільна, так? Але назвали її так, тому це слово особливо знакове. Якщо хтось каже, що воля – це українське, а свобода – це інше, це дурня повна. І є, зрештою, і спільнослов'янський фонд, так як є спільногерманський фонд, спільнороманський фонд і так далі. Тому, якщо захочете заглибитися у ці проблеми нашого правопису, то можете собі це погортати. Друга книжка, яка, в принципі, стала основним приводом для нашої з вами зустрічі, дайте мені, будь ласочка, цю мовну норму, книжку. Мовна норма, знищення, пошук, віднова. Звідки то взялося? Ну, бачите, ця така тоненька, ту студенти дуже люблять, бо студенти люблять тоненькі книжки, нормальний підхід до справи. Раз-раз і вже все знають. А то дуже грубо, знаєте, як то впливає на студента погано? Він одразу настрій дістає поганий і так далі. Але я продумала, як полегшити життя студентське, зараз розповім як. Якщо ця книжка народжувалася на хвилі взаємної підтримки, так, бо потім я зробила тур університетами, в першу чергу Львова, де ректори просили прочитати лекцію на тему, що ж з тим правописом зробили, ми ж не знаємо нічого. До речі, перший ректор, який запросив мене прочитати цю лекцію перед викладачами, не перед студентами, це був ректор Інституту фізкультури. Бачите, які парадокси? Інституту фізкультури. Найцікавіше ще, я тут ще привезла вам щось, роботи своїх студентів, які малювали мову. Зрозуміло, що мої студенти – це дизайнери і архітектори. Перший навчальний заклад, який підхопив ініціативу малювати мову, це був банківський інститут. Як ми часом недооцінюємо один одного, як ми не знаємо, які глибокі духовні потенціали є там, що ми сприймаємо як споживацьку категорію. Це що, привіт нам передають ті, що з вулиці? Звідки взялася ця книжка? Коли я стала депутатом Львівської обласної ради, це був, здається, 2006 рік. Я зрозуміла, що опинилася в середовищі дивної мови. Бо знаєте, як живуть викладачі? Викладачі мають свої вузькі кола спілкування, мають перед собою своїх неповторних, чарівно-казково прекрасних студентів. Якщо виходить красива двобічна робота між викладачем і студентом, вони разом пливуть на своїй хвильці, і все добре. І тут раптом я опиняюся в іншому світі. В світі державних чиновників, службовців, політиків. І ці політики у Львові говорять якоюсь дивною мовою, на зразок там археологами розкопано. А я їх питаю, нащо копати археологами? Ви що, лопати не маєте, чи що?
Ну, щось таке дурне, розумієте, це ще геніальна Олена Курило сміялася з того, що робітниками викладено асфальт. І запитувала, вам що матеріалу не стало, що ж робітниками треба було його викладати, розумієте? Прийшла у Верховну Раду чи у Верховний Тераріум, а там пише, подається депутатом. Я розумію, що депутатом можна по голові когось гримнути, наприклад. От таким депутатом, як Литвин, так і хочеться кілька разів, так кілька разів, кілька разів за мову закон. Розумієте? Якщо реально цей депутат стає знаряддям, так, то ним можна це робити. А вони реально є кнопкодави, знаряддя. Ви можете подивитися, як вони голосували минулого тижня за суддів у повній розтяжці. Абсолютній, так? Так я оце почула, що вони так говорять, виявляється, в тих середовищах. Боже, так ж в українській мові немає цього passive voice. Скільки часу віддав цьому Караванський, як він це мудро обґрунтовував. Passive voice є в англійській, він є в німецькій, він є в польській, він є в російській. Красиво це все звучить у тих мовах. Знімаю капелюха, але моя мова цього не має. Моя мова має суб'єктність. Я роблю це, а не мною роблять. Якщо роблять мною, мене нема. Розумієте тоді? Я пам'ятаю з Юрієм Герасимовичем Ільєнком, геніальним Ільєнком, якого не стане за 2 дні. Сьогодні 13, так? 15 червня він відійде у вічність, у день народження геніального Миколайчука. Оце коли ми їздили з політичними подіями і різними, і ми слухали один одного. Я слухала з відкритим ротом, і часом я взагалі забувала, де я є. Що мені треба вставати і говорити нащо, коли говорив Ільєнко. Хто я така на твоєму тлі? Але мимоволі філологічне вухо лапало оцей passive voice, який він вживав. І коли я йому сказала, не кажіть мною зроблено, кажіть я зробив. Я найважливіше слово в світі. А Іллєнко так подивився на мене і каже, добре, а коли мною говорить? Коли не я говорю, а мною щось говорить, коли мене несе, то тоді як? Ну то тоді на то нема ради. На то тоді нема ради. Я пам'ятаю, я якось читала Стуса і також там знайшла, коли Стус сказав, мною пише. Мною говорить, є, звісно, такі стани. Мною веде сила якась. Зверніть увагу, Євангеліє від Йоанна, Євангеліє від Луки, так? А не Євангеліє Йоанном написане. Колись так і було в синтаксисі. Лист від Ірини, так? Культивуймо цю форму, повертаємо її, вона правильна у нашій мові. Коли я слухала їхнє мовлення, в мене в'яли вуха, і я мимоволі одним вухом працювала як депутат, а іншим рукою фіксувала ці помилки. І підійшов до мене один чарівний депутат із нашої України, її тепер нема, Про покійників не говорять нічого, не будемо про це говорити. Але я ніколи не забуду тому чоловікові цієї ініціативи. Каже: пані Ірино, я бачу, що вас тут натягує, корче, викручує, коли ми говоримо. А він сам фізик за фахом. А якби ви нам зробили отакі от 10 хвилинки культури мовлення на початку кожної сесії? Я кажу, та я то можу зробити, але хто за то проголосує? Нас є 9 депутатів, так, свободівців. Це було перше скликання 2006 року. А вас є 40. То як ви підтримаєте, тоді буде більшість. І тоді наша Україна нас підтримала. І було тих 10 хвилин культури мовлення кожного сесійного дня в стінах Львівської обласної ради. Це я робила весело, радісно, у формі таблиць. Кожен депутат отримував видрук своїх помилок і аналіз тих помилок. Матеріалу назбиралося багато, і так вийшла ця книжка. Довго я шукала назву «Мовна норма знищення». Тобто, я думаю, що ви знаєте, що в 20-30-ті роки знищили практично всі галузеві термінологічні українські словники, вилучили з нашої мови 14,5 тисяч термінів, уявіть собі. Це все знищили. Чи маємо ми право і як філологи, і просто як українці не знати про це? Не маємо. Ми маємо знайти. Ми шукаємо це. Надто довго шукаємо. Я думаю, що феноменальне явище словник репресованої української лексики буде видано. Хтось мені з моїх колег казав, що студентка-корейка працює над словником репресованої української лексики. Уявляєте? Я мимоволі згадала геніального кримця Агатангела Кримського, найвидатнішого поліглота світу, який закохався в українську мову так, що написав про неї найпотужніші праці, особливо з історії мови. Але я дуже тішуся, що цей татарин у 40 років знову повернувся в лоно своєї мови і написав історію татарського народу. Це дуже важливо – відчувати свій генетичний код. І це дуже важливо, живучи в країні, де основним етносом є інший, вміти в нього інтегруватися, зберігши своє власне обличчя. Тому, можливо, саме той татарин зумів нашу мову побачити збоку. І він створив найкращий словник живої української мови. 1923 рік, 33 чи 34 останній том, а далі було все знищено. Як і знищено цього видатного чоловіка Агатангела Кримського, товщу незнання про нього, яку прорвала геніальна донька геніального поета Дмитра Павличко, Соломія Павличко. Як не вистачає зараз цієї жінки в українській культурі, в українській політиці і взагалі в українському просторі. Але щоб здійснити оце третє віднова, треба мати неабиякі сили.
І я вирішила, що одна із тих моїх сил – це буде написати про це все. Знищення ми знайшли, ми відновимо це. Ми повернемо мові ту лексику, яку у неї забрали. І наведу вам один гарний, ніжний і веселий приклад з Верховного тераріуму. Сиджу я на своїй території, ви знаєте, свободівців посадили на гальорці, вони думали, що ми не будемо добігати їм писки бити, коли треба, правда? Але ми все встигаємо. Ми все встигаємо. І дивлюся, стрімко іде на мене якийсь чоловік. І робить ото, ото. Усміхається чоловік. А це, до речі, одна із проблем нашого суспільства, що ми не усміхаємося. Ми якісь ходимо надуті, як кульки. Можна луснути, вважайте, бо можна луснути. А не треба лускати, треба жити, треба тішитися. А тут іде усміхнений чоловік. Ну і обо, то примат, то не чоловік, я вас прошу. Нехай мені простять всі мавпи світу, вибачте. Іде стрімко на мене, я автоматично також розтягаюся в усмішці і бачу, що він ніби йде з того крила, де сидять ударівці. Але ж ми ще не знаємо один одного. Ні, тепер вже так трохи знаємо. А це були перші тижні. Підходить до мене, бере мене за руку. Разрешите прислониться к лучшему знатоку українського языка. Юрко Михальчишин, який сидить біля мене, бойова готовність відразу, самі розумієте. Ну, я думаю, такий красивий, усміхнений чоловік, ну, чого я буду шарпатися? Як йому приємно потримати мене за руку, то зараз і мені, може, приємно стане. Треба ж іти якось назустріч один одному, врешті-решт. Парламент же ж український. Хоч боремося ми за українську мову там. І далі він каже найважніше. Вот я выучил одно слово. Гарнятка. Яке красиве слово горнятко. Він далі говорить мені російською мовою. Вибачте, але я російською мовою, може, востаннє говорила 35 років тому, тому не буду знущатися над її фонетикою. І починає, от каже, от горнятко. І ось які асоціативні ряди в нього викликало це слово, який ген підняло в ньому це слово. От він був у Львові, він пив каву, там йому казали краватка, горнятко, обрус, філіжанка і всі ці речі. Я чую, що я також починаю усміхатися до тих слів. Ну, тисну вам лапку, кажу я йому. Минуло кілька днів, цей чоловік знову підійшов і витягує з-під маринарки ще одне слово, яке забрали з мови, бачите? Мимоволі. Ну, піджак. Піджак – це синтез двох слів, здається, іспанського і англійського. А маринарка – це італійське, яке прийшло в польську, а з польської прийшло в українську, бо козаки в маринарках не ходили, самі розумієте. У нас були інші строї. І витягує з-під маринарки що? Витягує Ліну Костенко. І п'є мову. Розумієте?
Як це важливо – знайти ці слова, які оживлять у тобі голос предків. Я не називатиму прізвище цього депутата, можливо, йому це не сподобається. Але я скажу про його предка. Це просто неймовірно. Я зайшла в інтернет, почала шукати обличчя цього депутата. В інтернеті можна знайти все, що завгодно, так? Знайшла, побачила, звідки він. Знайшла його прізвище. З'ясувалося, що він зовсім не з опозиції. Він провладний, він не з комуністів, бо ті просто це амінь, розумієте? Це просто амінь. Це не аналізується, це горе, це просто горе. Це нехай Бог милує. Зайшла, подивилася, прочитала це прізвище, думаю, чекай, невже це так, невже це так? Так це ж його дід, або, можливо, вуйко. Це ж видатний український перекладач. Боже, а це у внука забулася мова. І цей внук мусив приїхати до Львова, і оце горнятко слово його зачепило. І цей чоловік захотів підійти до мене і взяти мене за руку. То це ж тектонічні зрушення в голові відбувалися і в серці, і, може, всюди, де інде. Я запитала, я вже потім на ти перейшла, кажу, ти маєш вдома тексти цього чоловіка? Це твій родич? Так. Я кажу, що ж ти? Ну що ж ти не говориш цією мовою? Це ж його ж 10 років сталінських концтаборів за те, що він видав збірку перекладів. Кажу, ти знаєш про це? Да. Все. Ось вона тяглість поколінь. Ось вона навзаєм залежність наша. Ось коли ми один одному б'ємо в наші дзвони. Я думаю, що цей чоловік прийде до своєї мови, так як прийдуть його діти, тому що мова – це дім, у якому живе народ, казав великий Гайдегер. Бездомні нації нічого не можуть здобути. Мені страшно собі подумати, що я маю зараз вертатися в гуртожиток, який називається «Готель Україна» в Київ, а не їхати до себе додому. Я думаю, те саме скаже Павлик, коли він з Києва вертається до Одеси. Це найбільше щастя мати оцей дім. Мова є тим найвищим духовним домом для кожної нації. Німці це добре розуміли, попри дуже багато всього поганого, яке вони натворили. Щоб ця книжка не дуже вантажила, бо це про столітню дорогу української мови, як так сталося, що частина лексики була вилучена, як нам її тепер повертати і чи ми відновимо її. Значить, вона зроблена за різними принципами. Всередині йде науковий матеріал, ну, науковий, бо це наукова праця. Але на полях є анекдоти, які будуть розслабляти вас. Але анекдоти не просто Фаріон стрілив в голову якийсь анекдот, вона собі там його написала. Анекдот лінгвістичний, який випливає із бази матеріалу. Намальований хлопчик, який думає, розсунув брови. Це означає, що це Філософська сентенція якась. Коли хлопчик усміхається, то це означає, що анекдот. Аби ми пускали в себе свою рідну українську мову радісно, аби вона нас не затискала своєю нормою. І ще, якщо, дорога громада, ви не маєте належного україномовного середовища, напевно, не маєте, то не комплексуйте, що ви не знаєте. Просто говоріть, і все. Знаєте, наведу вам приклад з історії нашої, мого краю, Галичини, хоч нема у нас мого краю, вашого краю.